Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Відомі імена двох тренерів, які розглядає «Динамо» на заміну Шовковському. Збірна України отримала неприємні новини від ФІФА. Чотири лідери «Динамо Київ» покинули клуб перед матчем проти Омонії. Любі друзі, підтримайте україномовний YouTube вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. В «Динамо» ухвалили рішення щодо воротарської позиції. Київське «Динамо» наразі не розглядає варіантів посилення воротарської ланки. Як повідомляє журналіст Сергій Тищенко, поки тренером голкіперів у клубі залишається Михайло Михайлов, пошуки нових воротарів не ведуть. Також журналіст сумнівається, що кияни підпишуть голкіпера Зорі Микиту Сапутіна, оскільки луганський клуб встановив за нього надто високу ціну. Нагадаємо, що Руслан Нещерет вже майже рік є основним кіпером «Динамо» після продажу Георгія Бущана до Саудівської Аравії. Якщо згадати кінець минулого сезону та відбір у плей-офф до Ліги Чемпіонів та Ліги Європи, то можна пригадати, що Нещерет неодноразово помилявся та привозив голи у власні ворота. На відміну від того самого Бущана, Нещерет грає гірше як на лінії воріт, так і ногами. Але при цьому, якщо враховувати якість та рівень інших воротарів «Динамо», то Нещерет – це ще не найгірший воротар у клубі. Усі ми бачили Моргуна проти Карпат. Це було жахіття. Залишилося лише побачити сина Суркіса-молодшого на воротах, якому, схоже, підчищають місце до основи, якщо «Динамо» ухвалить рішення не підсилювати воротарську позицію взимку. Друзі, а як ви гадаєте, чи треба «Динамо» новий воротар, чи краще дати шанс Нещерету або Суркісу-молодшому? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки. Україна потрапить в останній кошик жеребкування на чемпіонат світу з футболу. ФІФА офіційно затвердила кошики жеребкування основної частини чемпіонату світу. На мундіаль, який відбудеться наступного літа у США, Канаді і Мексиці, поїде 48 команд, які сформують 12 груп. Жеребкування групового етапу відбудеться у п'ятницю 5 грудня. Збірна України ще має шанси потрапити на турнір через плей-офф кваліфікації. Для цього команда Сергія Реброва у березні повинна обіграти спочатку Швецію, а потім переможця пари Польща-Албанія. Відзначимо, що переможці плей-офф кваліфікації усіх чотирьох шляхів у Європі за підсумками плей-офф потраплять у четвертий кошик при жеребкуванні основного етапу. Таким чином, наша збірна може бути в одному кошику як з умовним Кюрасао Гаїті, так і з Італією та Данією. Відзначимо, що в жодній групі чемпіонату світу не може бути більше як однієї команди з однієї конфедерації. Це стосується всіх конфедерацій, крім УЄФА. З зони УЄФА у групі можуть бути дві команди.
Дуже дивний посів від УЄФА. Чому не розташувати європейські збірні за їх рейтингом або ж просто провести жеребкування після плей-офф, невідомо. Таким чином вимальовуються дуже нерівномірні групи. Наприклад, в одній групі може бути Бразилія, Марокко, Норвегія та Італія, а в іншій Канада, Іран, Туніс та Гаїті. Що стосується збірної України, то, звичайно, нам знову не пощастило. Але якщо згадати наших суперників у плей-офф, то ті ж самі шведи чи поляки не слабші за майже усі команди другого та третього кошику. А тому у разі виходу на чемпіонат світу ми повинні ставити за мету бути в топ-2 своєї групи та не боятися такі команди, як Еквадор, Японію чи Кот-д'Івуар. Друзі, якщо хотіли б знову побачити Україну на чемпіонаті світу, як і 20 років тому, то поставте лайк цьому відео. Відомі імена двох тренерів, які розглядає «Динамо» на заміну Шовковському. Відомий український журналіст Володимир Звєров висловився про майбутнє тренера «Динамо» Олександра Шовковського та можливих кандидатів на його заміну. Якщо Шовковського і справді планують звільнити, то хто тоді може очолити «Динамо»? За словами експерта, серед можливих кандидатів називають Ігоря Костюка. Звучало також прізвище і легендарного українського тренера Юрія Вернидуба. Утім, жодного рішення щодо майбутнього Шовковського поки ще не ухвалено, сказав Звєров. А от за інформацією журналіста Ігоря Циганика, керівництво «Динамо» не збирається звільняти наставника Шовковського. Проте є сподівання, що тренер може сам подати у відставку, якщо у нього вистачить для цього совісті. Думаю, вже очевидно, що Шовковський сам не піде. Олександр був дуже гарним воротарем, легендою команди і справляв враження совісної людини. Але чомусь усі ці подібні легенди з часом стають надто егоїстичними, та їм не вистачає характеру встати так справжньому мужику, визнати свій провал і піти з клубу самостійно. Ми не розуміємо, за рахунок чого Шовковський може змінити щось у грі «Динамо», адже клуб настільки розбалансований, що йому вже нічого не допоможе. Треба змінювати не тільки підхід до тренувань чи тактики, треба змінювати усю систему та вертикаль розвитку клубу. Як про це казав помічник Зідана Бетоні. Саме такої людини не вистачає в структурі «Динамо», але, на жаль, президент клубу не хоче ніяких змін, його все влаштовує, і навіть те, що «Динамо» зараз на 7-му місці УПЛ, схоже, не надто піклує одіозного власника клубу. Друзі, ваші поради Ігорю Суркісу щодо майбутнього тренера «Динамо» та взагалі розвитку клубу залишайте нижче в коментарях. Артема Довбика хоче підписати європейський топ-клуб. Український форвард римської Роми Артем Довбик може продовжити кар'єру в туринському Ювентусі. Про це повідомляє видання Blasting News. За інформацією джерела, стара сеньора стежить за виступами 28-річного нападника і розглядає варіант з його підписанням в зимове трансферне вікно.
Відзначається, що Ювентус зацікавлений в обміні Довбика на свого форварда Джонатана Девіда. Наразі перемовин між клубами немає, але є зацікавленість туринського клубу в українцеві, яка може перерости у щось більше вже найближчими місяцями, коли відкриється трансферне вікно. ФІФА прийняла несподіване рішення щодо дискваліфікації Кріштіану Роналду. Легендарний нападник національної збірної Португалії Кріштіану Роналду отримав одноматчеву дискваліфікацію від ФІФА за неспортивну поведінку у грі відбору на чемпіонат світу 26-го року проти команди Ірландії, якій Португалія програла 0-2. Очікувалося, що 40-річний форвард пропустить два поєдинки за удар по обличчю суперника. Але футболіст обійшовся мінімальним покаранням, яке вже відбув у матчі проти Вірменії. Таким чином, Кріштіану не пропустить матч першого туру групового етапу чемпіонату світу та зможе зіграти в усіх матчах на Мундіалі в Америці. Андрій Лунін готується до дебюту за мадридський Реал в новому сезоні. Головний тренер Реала Хабі Алонсо провів розмову з голкіпером Андрієм Луніним перед матчем п'ятого туру загального етапу Ліги чемпіонів проти грецького Олімпіакоса, повідомляє портал Defensa Central. Алонсо хотів підтвердити, що Лунін вийде в стартовому складі та оцінити його настрій і готовність до гри. Андрій відповів, що дуже довго чекав на свій шанс і зараз почувається на 100% готовим і прагне провести дебютний матч за клуб цього сезону. Зазначається, що Лунін сказав Хабі наступне: «Містере, я готовий на все». Нагадаємо, що Тібо Куртуа не потрапив до заявки на матч проти Олімпіакоса через гастроентерит. Саме Лунін повинен вийти в основі команди Алонсо. Чотири гравці «Динамо Київ» покинули розташування клубу та не зіграють у ключовому матчі проти Омонії. У четвер, 27 листопада, відбудеться матч четвертого туру Ліги конференції, в якому зустрінуться кіпрська Омонія та київське «Динамо». Поєдинок розпочнеться о 19:45 за київським часом. Відомий український журналіст Ігор Бурбас повідомив про великі кадрові проблеми у київському гранді. Одразу чотири гравці білосиніх не зможуть вийти на поле у найближчому матчі. Мова йде про лідерів клубу. Не допоможе «Динамо» у цьому матчі вінгер Андрій Ярмоленко, який продовжує заліковувати своє пошкодження. Також не зіграє і захисник Крістіан Біловар, який вже дуже довго перебуває в лазареті. Окрім того, неприємні травми отримали ще два лідери клубу – півзахисники Володимир Бражко та Микола Шапаренко. Усі вони не допоможуть Шовковському. Нагадаємо, що «Динамо» зараз має 3 бали та посідає 24 місце у турнірній таблиці загальної групи Ліги конференції. Омонія має на 1 бал менше та посідає 29 місце. Саме цей матч і буде вирішувати, чи буде грати «Динамо» у плей-офф Ліги конференції навесні. Друзі, а як ви думаєте, чи зможе «Динамо» обіграти Омонію на Кіпрі без своїх лідерів Ярмоленка, Шапаренка та Бражка? Пишіть в коментарях ваш прогноз на цей матч.
А у нас на цьому все. Дякую, друзі, за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.